Скільки разів ви чули, що якийсь конкретний гурт своєю появою відкрив новий, раніше невідомий музичний жанр або взагалі змінив важку музику назавжди? Я більше ніж впевнений, що мінімум разів десять так точно. І нічого дивного в цьому немає. Історіографія важкої музики взагалі нам прямо це і демонструє. Спочатку молоді, амбітні, талановиті музиканти хочуть створити щось унікальне, нове та цікаве. І якщо в кінці кінців все це з Божою помочю таки вдасться, то світ буде насолоджуватися плодами їх творчості і дотепер. В принципі, музика не тільки важка, для цього і створюється. Як би сказали філософи, музика – це дзеркало душі, що відображає найглибші відчуття, думки та мрії людини. Вона виникає з потреби виразити те, що неможливо передати словами, і з'єднати людство через спільний емоційний досвід. Вона здатна долати бар'єри культур, мови, навіть часів. Через неї люди спілкуються, не розуміючи один одного на вербальному рівні. Музика – це одночасно втеча від реальності та глибше занурення в неї. Вона вчить нас бачити красу у простих звуках, чути мелодію у мовчанні і знаходити сенс у шумі. Її створення – це акт творчості, що допомагає людині стати ближчою до себе і до Всесвіту. Такі сентенції зазвичай зводяться до якихось вищих матерій, піднесенню, катарсису, торжеству духу над мрачним та тлінним світом, в якому лише музика здатна все це змінити. А тепер візьміть і забудьте про все це нахер, тому що у далеких дев'яностих в одному маленькому шведському містечку, населення якого ледь складало сто тисяч осіб, молоді музиканти почали ставити експерименти із важкою музикою. І це не ті експерименти, якими займалися всілякі там нюметольщики або ранні металкорщики по змішуванню різних музичних стилів в одному. Ні, все це зовсім не те. Вони хотіли зробити щось з іншого порядку, по-справжньому раніше невідомого та унікального, а саме зробити з музики математику. І одразу уточню, я знаю, що прогметал давно вже існував, і я знаю, що спочатку навмисно ніхто ніяку математику з музики робити не збирався. Однак з часом ми маємо, що маємо, а маємо ми Meshuggah. Колектив по-справжньому вражаючий і навіть епохальний, вплив якого відчувається й дотепер. Чули, що таке джентуха? Вони зробили, паралельно із цим популяризувавши восьмиструнні і дев'ятиструнні гітари, будувати композиції, відштовхуючись не від куплетів і приспівів, а від гітарних рифів з нестандартними розмірами композиції. Meshuggah це робили. Meshuggah Face, вони буквально це робили власними обличчями. Але Найбільший їхній внесок жирнючим курсивом проведений у розмежуванні або навіть виокремленні важкої музики, і не просто важкої, а екстремально важкої, від усіх інших жанрів або піджанрів, які існували дотепер. Справа в тому, що в ті часи музиканти вижимали по максимуму якийсь конкретний жанр, доводячи його до абсолюту. Якщо у середині вісімдесятих казали, що швидше і брутальніше за Slayer нікого немає і не може бути, то в дев'яностих Death Metal з цього просто поржав і пішов писати пісні про розтрощені обличчя кувалдою, а блекушники таки взагалі собі голови відстрелювали, фотографували їх і додавали на обкладинку альбомів. Про спалені церкви я взагалі мовчу. Ну а слухачі такого направлення вважали себе елітами, а не отими попсарями, котрих по телевізору показують, які не розвинули розуміння істинної естетики металу. А от Meshuggah, яка на своєму початку грала досить таки типовий трешачок у стилі металіки, потім перевела себе до зовсім іншого порядку екстремального жанру, більш відомого під дефініцією math metal, математичний метал або nerd metal, тобто щось для конкретних задротів. Насамперед, такий термін означає використання змінних розмірів і комплексних ритмічних малюнків, які не просто сприймаються на слух, і для розуміння яких необхідно проаналізувати, прорахувати партитуру або табулатуру. Взагалі, про всі ці аналізи, прорахунки, змінні розміри та структури композицій, окрім сотень відео на Ютубі і тисячі постів десь на Reddit, окремо проводяться наукові дослідження, і все це знову ж таки екстремальний жанр важкої музики, який взагалі-то до академічних робіт ну ніякого відношення не мав би мати. А він, курва, має. В цьому відео я якраз таки і буду використовувати різні джерела цих саме робіт, посилання на які я, звичайно, що не додам, бо ще вумними станете і перестанете дивитися мої відео, а легше від цього ні вам, ні мені не стане. Краще ото лайк поставте і підпишіться, якщо досі не підписані. Ще у коментарях можете написати, коли там Трамп усе порішає, або як ви ставитесь до Т Ц К. Я вже не знаю, як вас ще забайтити. Коротше, дивіться далі. Ну так от, нижче в основному буде стислий переклад тексту робіт, тому якщо помітите якісь неточності, або якщо вам здасться, що ви знаєте щось краще на відміну від озвученого, то це не мої слова, я нічого не вигадав, а авторів цих досліджень.
Тому усі ваші претензії в першу чергу до них. Але якщо звести всю творчість Мешуги до одного слова, то це буде поліритмія, основна ідея якої заключається в поєднанні двох або більше ритмічних малюнків в рамках одного твору. І чудовим прикладом буде інтро композиції Future Breed Machine, де одна гітара грає послідовність, що включає восьмий інтервал і восьму паузу, а інша гітара виконує ритмічний малюнок із шістнадцяти інтервалів, зокрема чергування двох шістнадцятих і трьох шістнадцятих. Не те, щоб це було якимось прямо таки відкриттям в історії важкої музиці. У джазі поліритм використовувався задовго до всіх цих ваших метолів, в принципі, як і будь-що у джазі. Однак на дворі тоді був дев'яносто п'ятий рік, весь світ слухає Металіку з Пантерою, Європа тільки-тільки відкриває мелодет, а тут, по суті, вже звучить джентуха, котра лише через тридцять років буде джентяти ледь не з кожного куща. Ну це ж розумом йобнутися можна. Ще варто відмітити, що особливо важливо для європейської метал-сцени, акценти в ритмічному малюнку можна ставити на половини і менші частини доль, при цьому використовуючи ноти різних тривалостей, а на початок долі поставити паузу, що використовувалось вперше саме гуртом Meshuggah. Усі вищевказані аспекти ритм-секції продемонстровані все в той же Future Breed Machine. Ще однією унікальністю відповідного малюнку є його трьохтактовий розмір, що є вкрай рідкісним для метал-музики, де ритмічні малюнки зазвичай складаються з чотирьох або двох тактів. Також ще одним незвичайним елементом ритм-секції у відповідній композиції є використання пауз в тріолях. Якщо до Meshuggah можна зустріти використання різних за тривалістю нот в рамках тріолі, то активне використання пауз в тріолях не зустрічалось. Значний успіх колектив спіткав з виходом наступного студійного альбому у дев'яносто восьмому році, в більшій мірі через композицію New Millennium Cyanide Christ. В основі пісні лежить вже усім відома поліритмія та експериментальний ритм. Наприклад, гітари часто грають складні рифові структури, використовуючи нестандартні метри та ритмічні варіації. Часто одні частини композиції грають у чотири чверті, в той час як інші можуть бути в п'ять восьмих, сім восьмих або навіть одинадцять шостих. Ну а сам кліп до пісні – це, звичайно, що шедевр, який заклав базу Мешуги як ще й мемасного гурту у важкій музиці.
Ну і як зазвичай буває, з будь-яким іншим колективом його творчість зводиться до якогось конкретного магнум опусу, піку творчості музикантів. І у випадку з Meshuggah багато хто вважатиме, що саме композиція Bleed буде цим самим піком. І, в принципі, я з цим повністю згоден. Достатньо лише подивитися на те, скільки вже зроблено відеоаналізів, каверів, розборів, та й взагалі її достатньо тільки включити, і вона вже здатна поплавити твої мізки від того, наскільки вона важка, моцна, складнотехнічна і при цьому всьому неймовірно чіпляюча від самих перших рифів. Про неї у найяскравіших красках розповідав всесвітньо відомий стендап-комік Білл Бьорн. Ден Керрі, ударник Tool, казав, що геть не розуміє драм-партії цього треку. І як взагалі це можливо зіграти? На хвилиночку, це слова одного з найкращих та технічно досконалих барабанщиків у світі. Та ви і самі можете подивитися випуск Драміо, де вам у деталях все продемонструють, наскільки це надлюдська композиція для виконання. А вони її грають з дві тисячі восьмого року на кожному концерті. Однак, як на мене, їхній магнум опус стався чотирма роками раніше з виходом міні-альбому під лаконічною назвою «I», на якому був всього один трек довжиною у двадцять одну хвилину. І тут варто звернутися до наукового аналізу під назвою «Ритми розміру музиці Meshuggah», в якому автор ледь не під мікроскопом досліджує саме цю композицію. І ось, власне кажучи, до яких висновків він дійшов. У плані великомасштабної формальної структури композиції I можна поділити на чотирнадцять окремих секцій, що ґрунтуються на змінах ритмічної організації. Кожна з цих секцій є відносно короткою, найкоротша триває сорок секунд, а найтриваліша одну хвилину і п'ятдесят п'ять секунд. Якщо проаналізувати ці секції з огляду на текстурний акцент, стає очевидно, як чіткі зміни в текстурі розділяють всю пісню на три більші відносно рівні частини. Від самого початку до сьомої хвилини сорок сьомої секунди, далі з восьмої хвилини сорока секунд до чотирнадцятої хвилини сорок другої секунди і шістнадцятої хвилини до завершення композиції. Проте існує й інша можливість інтерпретації. Однією з відмінних рис цього твору є те, що більшість музики уникає метричної інтерпретації на поверхневому рівні. Насправді є лише два випадки, коли поверхневий метр чітко представлений. Початок треку відкривається чотирьохбарним гіперметром у сім чверті. Музика, що слідує після цього, не дає чіткої метричної організації до десятої хвилини тридцять четвертої секунди, коли чітко з'являється чотири чверті.
Таким чином, ідея виразного поверхневого метру поділяє твір майже точно навпіл, двочастинну форму на дві майже симетричні секції, від самого початку до десятої хвилини тридцять четвертої секунди та з десятої хвилини тридцять четвертої секунди аж до кінця треку. У поєднанні з концепцією текстурного акценту, що створює тернарну форму, приклад показує, як ці два способи інтерпретації великомасштабної форми створюють формальну дисонансність, в якій можна читати як двочастинну, так і тричастинну форму. Це аранжування розширює ідею дисонансних ієрархічних ритмічних шарів до формального рівня та надає спосіб інтерпретувати весь твір як результат маломасштабних ритмічних технік, що діють на більших структурних рівнях. Процеси ритмічної організації, що керують підсекціями менших проміжків часу, здається, функціонують подібним чином на формальних рівнях, і це пропонує можливе розуміння твору як єдиного цілого, в якому маломасштабні особливості музики проявляються на найвищих рівнях форми. Останній момент, який потрібно зазначити, стосується початкових дев'яти секундах пісні. Як було зазначено вище, цей фрагмент є одним з двох моментів у творі, коли чітко представлений поверхневий метр, але він також є відсилкою до композицій гурту Anthrax, який вплинув на ранній музичний стиль Meshuggah. Але головний результат у всьому цьому, усіх цих статей, аналізів та поліритмічних дисонансів, що самі музиканти за власну музику просто кажуть, вона так-то вся зроблена у чотири чверті, просто дуже нестандартні чотири чверті, а то, що ви там понапридумали якісь тридцять дві двадцять четверті, ну так то ваші проблеми, ми то тут до чого. І в принципі цією цитатою можна характеризувати усю творчість колективу, вони просто грають власну музику, яка ні на що не схожа. Чи така вона проста, як про неї кажуть самі музиканти? Звичайно, що ні. Підтвердженням цьому будуть усі ці наукові аналізи, які досі пишуться. Однак одна із ключових особливостей – це те, як шведські колективи з назвою, яке походить із ідішу і означає божевільний, якимось чином спромоглася зазирнути у завтрашній день, що там казати, навіть у післязавтрашній. Їм вдалося зруйнувати не лише традиційні уявлення про структуру металу, але й сформувати нову мову жанру, в якій точність та інтелектуальна складність співіснують з брутальністю, агресивністю і якоюсь медитативністю. А їхній підхід до створення композиції став темою чисельних наукових досліджень, що демонструє, як глибокі формальні елементи їхньої музики викликають інтерес навіть серед академічної спільноти.
І все це з отакою пикою. Тому на цьому все. Якщо тобі дуже сподобалось відео, то можеш підтримати мене гривнею напряму через Монобанку або BuyMeACoffee. А я піду вип'ю чаю. І на цьому все. Бувайте!